Привіт, шанувальники науки! Сьогодні ми зануримося у світ двигунів постійного струму, цих чудових машин, які приводять в рух все, від електромобілів до іграшкових поїздів. Наша історія починається в 19 столітті, в часи, сповнені наукових відкриттів. У 1821 році Майкл Фарадей, справжня суперзірка науки, зробив революційне відкриття. Він виявив, що дріт, по якому проходить електричний струм, рухатиметься по колу навколо магніту. Цей новаторський експеримент продемонстрував основний принцип роботи електродвигунів – взаємодія електрики та магнетизму створює рух. Пізніше, у 1830-х роках, на сцену вийшов ще один блискучий розум. Вільям Стерджен, англійський фізик, розвинув роботу Фарадея та винайшов перший практичний електродвигун. Цей ранній двигун, хоч і був примітивним, проклав шлях для складних двигунів постійного струму, на які ми покладаємося сьогодні. Ці ранні піонери запалили технологічну революцію. Їхня робота заклала основу для розвитку незліченних електричних приладів, які формують наш сучасний світ. Досить вражаюче, чи не так? Тепер, коли ми повернулися в минуле, давайте зазирнемо під капот двигуна постійного струму. Не хвилюйтеся, вам не потрібно бути інженером, щоб зрозуміти основи. У своїй основі двигун постійного струму має кілька ключових компонентів. По-перше, у нас є статор, нерухома частина двигуна. Статор зазвичай містить постійні магніти, створюючи незмінне магнітне поле. Далі йде ротор, частина, що обертається. Ротор – це електромагніт, створений шляхом намотування дроту навколо осердя. Але зачекайте, є ще дещо. Колектор і щітки з'єднують ротор з джерелом живлення. Колектор – це кільце, розділене на сегменти, кожен з яких підключений до обмоток ротора. Щітки, зазвичай виготовлені з вуглецю, притискаються до колектора, дозволяючи електриці текти до ротора. Ці компоненти працюють разом у повній гармонії, щоб змусити двигун обертатися. Залишайтеся з нами! Адже в наступному розділі ми розкриємо секрети цього електризуючого танцю. Досі ми познайомилися з ключовими гравцями в нашій драмі з двигуном постійного струму. Тепер настав час для головної події – зрозуміти, як ці частини працюють разом, щоб створити рух. Пам'ятаєте експеримент Фарадея? Все зводиться до взаємодії магнітних полів. Коли постійний струм протікає через обмотки ротора, він створює електромагнітне поле. Це поле взаємодіє з постійними магнітами в статорі, викликаючи притягання та відштовхування. Уявіть собі це як два магніти, які штовхають і тягнуть один одного.
Колектор і щітки відіграють тут вирішальну роль. Вони хитро змінюють напрямок струму, що протікає через обмотки ротора. Це перемикання гарантує, що магнітні полюси ротора продовжують взаємодіяти з магнітними полюсами статора таким чином, що створюється безперервне обертання. Це як ідеально поставлений танець, де магнітні поля міняються партнерами, що призводить до безперервного обертання. Двигуни постійного струму – справжні робочі конячки, які тихо живлять широкий спектр застосувань у нашому повсякденному житті. Від електричної зубної щітки, якою ви користуєтеся щоранку, до електромобіля, на якому ви можете їздити в майбутньому, двигуни постійного струму є скрізь. Однією з найбільших переваг двигунів постійного струму є їх точне керування швидкістю. Це робить їх ідеальними для застосувань, де потрібно ретельно регулювати швидкість, наприклад, у конвеєрних стрічках або робототехнічних маніпуляторах. Вони також відносно прості в експлуатації та обслуговуванні, що додає їм привабливості. Однак двигуни постійного струму мають деякі недоліки. Вони потребують джерела живлення постійного струму, що може бути обмеженням у деяких ситуаціях. Щітки та колектор можуть зношуватися з часом, що потребує обслуговування. Незважаючи на ці обмеження, двигуни постійного струму продовжують відігравати життєво важливу роль у різних галузях промисловості. Їхня надійність, універсальність та простота керування роблять їх незамінними в нашому все більш електрифікованому світі.